Зорганізовуються задля підтримки наших захисників. Цими днями в Івано-Франківську відбувається одразу декілька благодійних заходів. Волонтери збирають кошти на традиційному ярмарку, а художники закликають долучитися до аукціону. Більше про добрі справи місцевих розкаже Ольга Нестерук.
Від дитячих іграшок і до музичних інструментів. У міській ратуші стартував триденний благодійний ярмарок. Мета франківських волонтерок незмінна – зібрати кошти для закупівлі дронів на передову.
Такий ярмарок ми вже організовуємо вдруге, другий рік поспіль до Дня закоханих. А загалом це вже наш дев'ятий захід. Ми почали їх проводити з жовтня місяця 2023 року. Майстри, які представляють свої роботи, це виключно вироби ручної роботи, це хендмейд. І, відповідно, всі майстри, які долучаються, вони знають, що вони допомагають хлопцям, вони допомагають на збір цих коштів для дронів, і вони представляють свої роботи.
Волонтерки не лише організовують збір, але й самі долучаються до ярмарку.
Це і вироби з натурального каменю, і нові у нас є чокери з бісеру, з кристаликами, і це наші свічки з натурального бджолиного воску, тобто тут біля цього столика дуже гарно пахне медом. Це і бомбочки для ванни, піна для ванни, лікувальні бальзами, арома саше.
Загалом до благодійного заходу долучились 15 майстринь з Івано-Франківська.
Виготовляємо вироби ручної роботи. Наразі це тематична виставка «М'які іграшки», які зроблять приємність нашим близьким, коханим, а також друзям. Унікальність іграшки в тому, що вона зроблена для найменших наших, як то кажуть, діток, сестричок, братиків, а також з нагод Дня Валентина може потішити наших друзів.
Паралельно із ярмарком у ратуші триває й традиційна виставка фіалок. Частину виручених коштів з продажу квітів передадуть волонтеркам.
На виставці представлено приблизно 300 сортів фіалочок української і закордонної селекції. Можна придбати фіалочки як дорослі, так і маленькі в розсаді. Кожна фіалочка цікава по-своєму, кожна є індивідуальна. І немає так, щоб була якась найпопулярніша рослинка. Ну, це є так, кому що подобається, той то і купує.
На дрон для 109-ї окремої бригади територіальної оборони гроші збиратимуть й місцеві художники.
Виставка вже четвер вже була відкрита. І експонуються вже картини, які художники після цієї виставки передають на благодійний аукціон, який відбудеться 13 лютого І почнеться в 14:00.
Митці станіславського феномену на благодійному аукціоні представлять близько 30 полотен.
Це виставка робіт, які створювалися протягом часів існування цієї країни з 90-х до теперішніх років. Багато робіт 90-х років, є роботи 2000-х років. Це тим, чим займалися художники Івано-Франківська за цих 30-40 років своєї творчості.
Є таке в економіці поняття «затриманий <clears throat> попит». Він впливає завжди на ціну, і оці всі роботи, які не були в обігу практично 30 років від початку 90-х років, вони мають зараз таку вимогу зайти в ринок, і їхня потенційна наступна вартість буде тільки і тільки зростати, особливо коли музеї нарешті зможуть вільно працювати, створювати справжні колекції. І той, хто завтра на аукціоні <clears throat> набуде ці роботи, може мати цікаві пропозиції від наступних музейних колекцій.
Благодійний аукціон відбуватиметься в Музеї мистецтв Прикарпаття.